Така вже доленька наша, буває в житті непруха, твоя дівчинка, друже, шлюха, і фіг ти що серцю докажеш, не попреш ти її проти науки, де власні поняття про секс, це лише природний рефлекс, неважливо, кобель ти чи сука. Ти пишеш їй вірші про карі, е, доки ти її губками мариш, пишеш вірші про карі очі, та ім'я ледь чутно шепочеш, в неї з іншим ваш дастіш фантастіш. Думаєш, дівчинка горда? Ні, це ти аж надто хороший, ти їй серце, а інші гроші. Всі знають, що вибере шльондра, і така вже у неї робота, яку робить доволі завзято. Свого роду вона дегустатор, що дають те і суне до рота. В алкоголі утопи пам'ять, щоб не бачити хтиві пики, щоб не чути ці стогони, крики, які душу щоденно ламають. І, припливши під ранок додому, змиє з тіла любовний сморід. Тихо-тихо приляже поряд, не потрібно крім тебе нікому. Але ти дарунки та квіти, киця, зая, кохана малятко, не підозрює, що янголята, крила скинувши, можуть грішити. Дякую.